Доброго дня всім і бажаю всім людям України доброго заможного життя. Бачимо, що управлінці України погано дбають про країну, собі підвищують зарплату, це вже військові жаліються, що вони навіть своїм депутати-замістителям поклали по сто сім тисяч гривень зарплати, і в них більше ста тисяч. Но скільки для них виділяють, а для народу пенсії піднімають понад двадцять-тридцять гривень. Мало того, що управлінці так знущаються з народу українського, так знущаються з нас румуни. Е, вони живуть корінні жителі України, вони тут із Білої Церкви, Середнього, чи трохи далі ми називаємо, ну, там біля Виноградова, Гайналі кажемо на них. Ну, як за горіхи дають дешево, десять-п'ятнадцять гривень дають за непіхані, бо ну, є такі кістяники продовгуваті горіхи, то не, не ціняться, а за зернята, котрі гарно висохли, ще білі, дають по сто гривень. Що можна купити за сто гривень, люди добрі? Ну, і скільки треба напрацюватися, би кілограм зернят е, їм дати? Подивіться, у мене ось тут вісім мішків горіхів. Я їх буду сама їсти з дітьми. Оце найбільші вітаміни є від грецьких горіхів. Ось. Я їх тут буду тримати в хаті, бо тому що на горищі я клала торік два мішки, слабо вродили горіхи. То не знаю, чи білочка, чи е, ці миші е, полізли так, е, оцих я їх на гак вішала високо. Но ось так знущаються з народу, бачать, що люди е, не мають іншого виходу і бу- будуть змушені здавати горіхи. Но, а я не буду, буду їсти. Давайте ми усі закарпатці теж можемо змовитися так, не здавати горіхи, їжте і будете здорові. Зима важка, а наберетеся вітамінів і не буде братися до вас ніяка хвороба. Ну, і ми будемо, як вони змовлюються, йдеш по центральній вулиці, де не станеш, запитаєш, усіх одна ціна – сто гривень. Вони знають бути дружньо змовитися для знущання. Вони не думають, що горі Бог над ними є. І як так можна? Навіть ті з Франківська приходять до наших громадян і за вовну з вівці дають по десять гривень за кілограм. Чи пір'я хотять від гусей брати теж за безцін. Подумайте, давно кіло вовни коштувало десять рублів давних. Но черга стоїть у них По скільки тисяч? Ну, а на джергу шість вовник і треба кілограм. Ну, то то вони куплять за шістдесят гривень, а продадуть джергу за дві тисячі гривень. То це має е, людина проста їм за скільки давати? Хіба так можна знущатися з народа? Подумайте, люди, як ви будете мати в наступному житті, як Бог вас буде судити, бо ж є вага, тут добрі вчинки, тут недобрі, що ви робите. Невже собі треба мати гарний будинок, а та бідна людина би мучилася так? Вам то легко на душі, совість у вас не може проснутися якось. Так що, люди, будьмо уважні і прям, прямо їм скажіть, в лице, в обличчя, як ви так знущаєтеся із своїх же співвітчизників. Ну, не думайте, що скоро йде суд Божий. Ну, що ще сказати? Цінуйте себе, люди, держіть ноги в теплі ще, бо йде зима. Ось як я купила тапочки собі новенькі. І це, як кажуть, гуманітарка на вагу секонді. Ось, все нормально, тут отеплене, тут з овечої шерсті. Отаке треба брати. Не мусить воно бути гарне, щоб тут все було, тут пушисте, як тепер по моді. Головне, щоб була шерсть. Шерсть, усе байкові речі має бути, а ні ліки хімічні всякі, і ні, що вже чуть-чуть соплі, вже треба бігти до лікарів, вже треба щось капати. Треба йти до декілька лікарів. Не котрий лікар найбільше ось такий список призначить, то хороший лікар. А котрий ні, лиш чайок попити, лиш попарти ноги, то вже у вас не лікар. Я дивлюся відео багато на тіктоці. Я кажу, що за кордоном не біжать зразу до лікарів. Поп'ють чайки, подержать ноги в теплі. Ну, головне мати теплі, як то кажуть. Я думала купити за оці горіхи шкіряне взуття якесь собі тепленьке, би не промакало. А тепер я мушу прикономити, йти гарно на гравій, погрузити файненько і фізкультура, і зароблю собі на взуття. Ну а як? Отак мусимо заробляти тяжко, через вас, через вас, що ви отак ся змовили всі. Треба поширювати це відео, аби нарешті побачили е, ці наші сусіди по селищу нашому, котрі так знущаються з народа. Там би побачили на цьому переході, де за кордон везуть, вони там зернята ще два роки тому по шістсот гривень продають за кордоном, у Чехії, Польщі, ну на наші гроші я перевела. А тепер ще більше попіднімають, а нам за безцін. Та не може нам бути хоча б наполовину. Я вже думала, цього року буде саме дешевше двісті гривень.
Ну, як можна так знущатися з українського народу? Тоді вони так спеціально ви робите, би українці роз'їхалися? Чи як? Як так може жити? Ну, не лиш треба любити свої кармани, би повні були, бо кармани вам не допоможуть на суді Божому. Ну, а тепер будьмо мудрими, жиймо в мирі, і тоді Бог змилується на, на, над нами і закінчиться скоріше війна, і все в нас буде добре. Бувайте здорові! Пока-пока!